Так, виходить, світить прожектор, тисячу люменів, двадцять ват, народ. Отак, бачите, світить собі. Оце другий режим його, це третій режим і режим стробоскопа. Або світить і стробоскоп, поняли? Чик-чик-чик-чик-чик. Виключили. І можемо його потушити. І дивіться, ну темно, реально темно, нічого не видно. Оце всього-навсього дві тисячі двісті гривень воно вартує. Дивіться, собі взяли і воно вам освіщає. Да, звісно, не, не так, як лампочка, хоча, якщо лампочку отаку повісити наверх його, поняли? Десь підвісити, так воно буде прекрасно світити. Ну, це прожектор. Це прожектор, ви бачите, як воно, як воно світить. Я вважаю, шикарно. Шикарно воно світить. Ну, просто-просто там темно, типу, бачите, а ну воно от вбиває, все одно світить. Ну, коротше, дві тисячі двісті, е, клас захисту ай пі шістдесят п'ять, не боїться дощу, заряджається. Е, в комплекті кабель від, е, можна блочка заряджати, да, ю ес бі виход можна від ноутбука, там від зарядної станції, ну вже байдуже, да, від чого ви будете, в принципі, заряджати. Іменно що виход ю ес бі виходить. Удобно, класно, зручно. дві тисячі двісті, народ, позвонили, написали, вам відправимо. Треба по безналу, зробимо і по безналу навіть.